Слово Veritas на ранок тридцятого травня, четвер восьмого тижня звичайного періоду. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія Ісус повертає зір сліпому. Найгіршою формою сліпоти, яка перевершує всі інші, це є сліпота, яка не дозволяє бачити себе як улюблену дитину Божу. Оточуючий нас галас спричиняє, що ми стаємо німими, тим більше, що оточуючі нас особи намагаються висміяти наше благання до Спасителя. Ісус є милосердний і терпеливий. Він дозволяє нам самим зробити вибір, натхнений Духом Святим. Ісус запитує сліпого: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Ісус віддає ініціативу в руки Вартимея. «Віра твоя спасла тебе». Будьмо наполегливі, як Вартимей, в пошуках нашої особистої зустрічі з милосердним Спасителем.